Я вважаю, що неможливо кохати або відчувати щось тільки до одного гендеру або до однієї людини. І дуже класно, коли в кінематографі ми бачимо орієнтир в фільмах, там кохання, симпатії, якогось флірту. І насправді я полюбила просто дуже давно. Для мене це не було якихось кордонів в цьому сенсі. І, звісно, що там перші, там «Горбата гора», ця історія, але мені згадується один із перших таких, це Харві Мілк, бо для мене квір-кіно – це не тільки про кохання, про репрезентацію себе. Як людина, він ЛГБТК плюс, він гей і він хоче, він в політиці. Наскільки це було складно, воно зараз непросто, але загалом це політичний стейтмент, і це Шон Пен ще в розквіті своєму <laughs> акторському.